Цій годині у нашій студії Олексій Гетьман, військовий аналітик. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Є така інформація, що Збройні сили Російської Федерації здійснили черговий наступ в районі Мар'їнки Донецької області. Про це повідомили в Міністерстві оборони Великої Британії в соцмережі X, колишній Twitter. Там зазначили, що протягом останніх тижнів російські війська здійснили повзучий наступ через руїни Мар'їнки, міста Донецької, міста Донецької області. В оборонному відомстві Британії вважають, що російські військові можуть контролювати більшу частину забудованої території, натомість українські військові продовжують контролювати осередки території на західній околиці міста. Справді, бої за Мар'їнку точаться вже дуже і дуже довго, але все ж таки бачимо, що дійсно частина цього міста, ну або того, що від нього залишилось, залишається під контролем України. В чому або складність, або відсутність мети для росіян взяти, власне, це місто?
Ну, будь-яке місто, починаючи, ну, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, це наші міста, і просто віддавати їх ворогу, звісно, бажання ніякого немає. З, з одного боку. З іншого боку, ці місця не носять дуже важливого стратегічного сенсу на всьому Східному фронті від Куп'янська до Вугледару. Про це каже Інститут дослідження війни, що навіть якщо нам доведеться відійти з цих місць, вивести війська, то це, ну, суттєво не вплине на російсько-українську війну і навіть суттєво не вплине на е, Східний фронт. Чому це роблять росіяни? Ну, їм треба якісь переможні реляції. Десь чотирнадцятого чи шістнадцятого грудня Путін має вже оголосити, що він буде балотуватися в президенти Російської Федерації, які відбудуться п'ятнадцятого-сімнадцятого березня наступного року. І це він хотів би зробити на фоні якихось переможних подій на, на фронті. Тому вони і використовують велику кількість, не стільки техніки, бо з технікою в них певні проблеми, велику кількість людей, вони несуть втрати на сьогоднішній день по всій лінії фронту, в середньостатистичних, а ще я думаю, що ця цифра збільшилась, бо вона була на три-чотири дні тому підрахована, там втрати їхні зростали, це дев'ятсот тридцять один один військовослужбовець на добу. По всій лінії фронту, але така збільшена кількість пов'язана саме з атаками на Авдіївку, ну і на Мар'їнку в тому числі. Велика чи маленька цифра треба порівнювати. Ми, коли бачили цифри і казали про великі втрати росіян, коли вони штурмували Бахмут, там теж були м'ясні штурми і великі втрати. І тоді ці втрати, ну, по всій лінії фронту, але не на період штурму, на час штурму е, Бахмута, вони складали сімсот сімдесят шість військовослужбовців на добу було знищено, це не рахуючи поранених. Тоді ми пам'ятаємо, що під Бахмутом ми втратили п'ятдесят тисяч людей, це загиблими та пораненими. І це були великі втрати. Зараз втрати на двадцять п'ять приблизно відсотків більше, можна порахувати калькулятором. І це теж, ну, це, вочевидь, великі втрати. Що таке приблизно тисяча людей на день? Ну, це, ми казали про батальйонно-тактичні групи. Оце одна така батальйонно-тактична група на день, на день росіянами втрачається. За два-три дні втрачається бригада. Ну, це великі втрати. І я впевнений, що вони після того, як Путін вже виступить з цією промовою, вони зменшаться. Не, не змін... Війна не припиниться, але оці м'ясні штурми закінчаться, бо підґрунтя цих штурмів не військова мета, а, а все ж таки політична. І вона відійде, він вже сказав, і далі вже на тлі чи на тлі перемог, як, як, як буде. Тим більше, що вони почали готуватися, якщо не вдасться їм захопити, ну, наприклад, ці міста, що казати? Ну, якось росіяни ж очікують якийсь перемог. І вони вже почали ще тиждень тому, що його почав розповідати, це міністр оборони Російської Федерації, що їм вдалося відбити дуже потужний наступ наших військ біля Авдіївки, і це можна вважати перемогою. Тобто вони починають вже готувати підґрунтя, як, як розповідати про перемогу, якої нема. Тому треба протриматися ще декілька тижнів, і далі, я впевнений, там інтенсивність боїв зменшиться. Одразу на питання, чи варто нам залишити це місто і вивести війська, ні, не варто, тому що завдання будь-якої армії під час війни – це нищити армію ворога, і нам вдається там от в всіх місцях, тримаючи оборону, нищити дуже велику кількість живої сили та техніки ворога з мінімальними втратами з нашого боку. І ще на питання, яке ви хотіли би задати, чи є ймовірність оточення наших військ, особливо в Авдіївці? Ймовірність є, там п'ять-сім кілометрів між північним і південним угрупуванням росіян, але поки що такої великої ймовірності оточення немає. Ми там тримаємо оборону. Як тільки така можливість у росіян збільшиться для цього оточення, я впевнений, буде віддана команда на відхід цього гарнізону. Ніхто не буде допускати ситуацію, як була в Маріуполі, ніхто не дасть можливість потрапити нашим військам в оточення. Ну, повторення, простіше кажучи, повторення Маріуполя не буде. Ну, в Маріуполі там, коли росіяни просунулись, до нього було, до Азовсталі було десятки, там, сотні кілометрів, і тому неможливо було щось зробити. Довелось давати наказ здатися, щоб зберегти життя наших людей. Ну, це, ми цю історію всі знаємо. Там такого в Авдіївці такого немає. Не буде такого. Ну, і те ж саме стосується Мар'їнки. Там про оточення мова не йдеться, але ці потужні бої, вони шукають місце, де, де вони зможуть хоч якось перемогти. Це не, ще раз, це не військове під, їхнє підґрунтя цих дій, а виключно політичне. Ну, таке.
Ми говоримо про те, скільки ми нищимо ем, сил, живої сили ворога і засобів, і кожного дня ці цифри, як не тисячу, то від п'ятисот до тисячі, там і вище, і вище.
Ну, рекорд тисяча триста вісімдесят було за добу, да.
Так, за добу. Це дуже багато, але давайте поговоримо в цьому контексті про необмежений ресурс росіян, про які всі так говорять, що в них, в принципі, зрозуміло, що в них ем, населення в кілька разів більше, ніж в Україні, і що в них мобілізаційний ресурс більший. Але невже настільки в них необмежений цей людський ресурс? Яка є критична точка, з якої вже, в принципі, зрозуміло, що Росі... що російська армія почне якийсь розпад, розвалення, я маю на увазі у втратах, у цифрах?
Ну, ми очікували.
Є в них взагалі така точка? Чи в них дійсно якийсь необмежений ресурс? І...
Ресурс, ресурс, ресурс обмежений. Ну, будь-який ресурс обмежений, це ж не, вони ж не клонують людей. Тим більше, що та кількість по статистиці сто сорок мільйонів, ну, з них там є певний відсоток мобілізаційна спроможність держави, але там багато людей, які точно ще не можуть воювати, там не дуже в них добре <clears throat> з побудовами, зі здоров'ям, там п'янство поголовно. Ну, Росія така, як, як вона є. Тому ресурс певним чином обмежений, не, не, не безкінечний. А от щодо втрат, то ми очікували, що, ну, зазвичай п'ятдесят тисяч, ми думали, будуть втрати, це якось вплине. сто тисяч втрат. Ні, зараз вже треть мільйона втрат, а якщо, ну, зазвичай десь приблизно два рази ще по триста, тобто біля мільйона людей вже виведено з ладу, вбитими та пораненими в Російській Федерації. І поки що це особливо не впливає на якісь там рухи. Ну, почались певні рухи, виходять дружини, матері військовослужбовців, там просять ротації, просять там відпустки, ну, хоч якісь рухи почались, але треба розуміти, що велику кількість людей було використано, по-перше, з в'язниць, і вони, вони були покладені, по-друге, з депресивних районів, з невеличких автономних республік, там їх двадцять вісім чи скільки в Російській Федерації, Буряти і різні там, тобто не з великих міст, де це було би помітно. Зараз їм вже доводиться до, підтягувати людей з, ну, з Москви, з Санкт-Петербурга, з Екатеринбурга, з великих міст, де втрати людей відчуваються. Тобто між собою люди спілкуються. І от скільки треба ще перебити росіян, щоб це вплинуло, ну, я не знаю. Скільки... Там же вони на своїх пропагандистських каналах неодноразово казали, що для Росії нема критичних втрат. Тобто будь-які втрати не є критичними. Ну, у них же логіка баби ще не рожають. Тому вони будуть лізти і лізти. Витяг, де вони будуть набирати ще людей, бо в них вже є певні проблеми з мобілізацією. Ну, Важко сказати. Це дивна, дивна країна, вони можуть, тоталітарна країна, там трошечки інші правила, вони можуть в будь-який день просто оголосити повну мобілізацію, просто будуть хапати людей на вулицях, кидати в товарні вагони, як худобу, і вести на фронт, а ззаді ставити чеченців, ну і кадирівців, не чеченців, не треба ображати. На нашому боці воюють чеченці, це дуже добрі хлопці. І от загороджувальні отряди, і таким чином будуть намагатися досягати якихось перемог не завдяки якості, а завдяки кількості, як вони неодноразово робили, і в цій війні теж. Ну, тому очікувати, що ці втрати якось вплинуть на ситуацію всередині Російської Федерації, ну, відверто, мені здається, не варто.
Пане Олексію, ви згадували про Авдіївку. Є свіжа інформація про те, що по всій лінії фронту навколо Авдіївки тривають бої. Особливу увагу російські військові приділяють Степовому, що на північний захід від Авдіївки. Вони хочуть захопити його, щоб перерізати логістику Зе Ес У. Але населений пункт залишається все ще під контролем Збройних сил України. Про це сьогодні в етері Радіо Свобода сказав голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Дійсно, наскільки небезпечною може бути для нас втрата Степового і чи є інші логістичні шляхи до Авдіївки?
Ну, там небагато доріг, по яким ми можемо пересуватися. Так, звісно, ну, це доволі, доволі зрозумілі дії росіян. Вони намагаються в першу чергу перерізати логістичні шляхи, тобто шляхи, по якому, по яким ми постачаємо все, що необхідне гарнізону, який там знаходиться для ведення бойових дій. Це не тільки набої, це не тільки снаряди, це в тому числі їжа, це медикаменти, ну все, що не вода, все, що необхідне для того, щоб там можна було триматися. Ну, коли це їм, борони Боже, вдасться, я думаю, що це буде цей дзвіночок, після якого треба буде відводити війська. Бо якщо нема можливості щось туди завести, то, звісно, бойові дії вони будуть вести, ну, не, не довго, там декілька днів, ну, з того резерву, що в них є безпосередньо, ну, простіше кажучи, на собі, яка, які Б К, от з цим можна воювати. А далі, якщо без постачання, то це, це вже робити буде неможливо. Там з шести напрямків вони намагаються атакувати, вони намагаються штурмувати і в лоб, тобто з, там, зі Спартака, тобто це з, ну, мав перед очима мене, то це, це нема, це східна частина Авдіївки, от вони намагаються от туди, з півночі, да, вони намагаються з півдня. Ну, особливо з півдня найбільш цікаво, бо та, саме там вони вийшли на промзону. Ну, якщо подивитись мапу, як розташована Авдіївка, то от з півдня там степи, ну, посадки, де знаходяться їхні війська, а з півночі вони вже впритул до промзони. І там ведуться бойові дії, ну і безпосередньо трошечки на схід, там вже цивільне, ну, цивільне помешкання, і от вони саме туди намагаються з цього Спартака, зі сходу робити атакувальні, там мапу показувати, ні? От, ну, я так там, перед, перед очима. Вони намагаються <clears throat> робити атакувальні дії. Ну, вдасться їм чи не вдасться, це не перший день вони вже роблять. Поки що їм не вдається. Поки що ми нищимо велику кількість ворога. Ну, давайте, замикаючи коло по цьому питанню, от впевнений, що після того, як Путін виступить і скаже, що він йде, буде балотуватися на чесних, начебто, виборах, то після цього бої там не, не припиняться, але інтенсивність зменшиться. Бо втратиться ще раз підґрунтя, політичне підґрунтя втратиться.
Добре, давайте тоді поговоримо про е, нас, що маємо, що в якій ситуації, давайте так, в якій ситуації зараз знаходиться українська держава, тому що ті новини, які ми читаємо за останні дні, ну не те, щоб були не позитивні, а вони є в деякій мірі деструктивними. Е, тому що всі, е, частина, давайте не всі, частина, більша частина світових ЗМІ пише про те, що український контрнаступ не вдався, і що підтримка згасає, і Україні важко, і Україна може не перемогти в цій війні. Ну, тобто тенденція йде до негативного. З іншого боку, ми маємо новини, коли нам не надають фінансову допомогу, тому що там є якісь свої внутрішні баталії в тій чи іншій країні. З іншого боку, ми маємо е, якісь е, незрозумілі стосунки з нашими сусідами, як то Польща, е, як то Болгарія, як то інші якісь країни. В загальному, як би ви описали цю картину, яка зараз відбувається з точки зору світової геополітики?
Ну, ви знаєте, це таке дуже глобальне питання, і на нього якісь такі точкові відповіді, вони будуть неточними. На загальну, ну, це які тенденції. Ну, ви знаєте, мені здається, <clears throat> ну, це майже філософське питання ви задали. З самого початку, коли нам допомагали, наші партнери, розпочалась допомога в озброєнні, ну, фінансова, вони не ставили мету, мені так здається, роз, розбити Російську Федерацію, роз, розчленити її там на декілька, щоб вона розпалася, знищити російську армію, російський військово-промисловий комплекс. Вони давали нам допомогу так, щоб ми не програли, щоб ми десь зупинили і там, там і далі трималися. І це тому, що, це тому, що вони не хочуть, щоб розпадалася Російська Федерація. Пригадайте, коли ми оголошували незалежність, коли розпадався Радянський Союз, до нас приїжджав президент Буш-старший в Києві, я пам'ятаю, це, це його приїзд. Казали, тільки не, ну, щоб трошечки не, не, не прогузняти, тільки та отак не робить руками, бо снайпери <clears throat> будуть вважати, якщо це ви витягуєте якусь вибухівку. І він пропонував нам не виходити зі складу Радянського Союзу, тому що це, це було пов'язано виключно з ядерною зброєю, і боялися, що Багато країн, які будуть на місці колишнього Радянського Союзу, це буде додаткова країна з ядерною зброєю, це буде небезпека світова, вона не зменшиться, а збільшиться. Так само вони швидше за все вважають, що якщо повністю розбити Росію, вона розпадеться на складові, і це буде декілька, там, від трьох до п'ятдесяти, так рахували, чи в такі цифри країни, які будуть з ядерною зброєю, це буде важко, тому що <clears throat> от, і от це, цей острах розпаду Росії, цей острах, що Росія може, відчуваючи програш, починати застосовувати ядерну зброю, він залишився в них. Це, це неправильний острах, це, цього не треба було робити, але вони так чомусь для себе переконані. І зараз, для того, щоб, от відповідаючи вже конкретно на ваше питання, для того, щоб зняти, може, самі з себе психологічну відповідальність за те, що вони не поставили нам стільки зброї, скільки нам необхідно, вони починають розповідати, що ми щось не так зробили. Ну, ви знаєте, ну, можна їх з, з людської точки зору, можна їх зрозуміти, вони хочуть відповідальність за свій страх перекласти на, на нас з вами. Ну, ми це розуміємо. І виглядає це, знаєте, ми, я от коли починається, чи почались ці статті про те, що ми щось не так робимо, в мене е, моє відношення до наших партнерів було трошечки на більш високому рівні. Зараз я дивлюсь, думаю, о, хлопці почали з'їжджати, почали розповідати, що ми щось не так робимо. Ну, давайте, скільки разів ми вже розповідали про бурю в пустелі, давайте ще раз, два слова. Буря в пустелі – це коли виганяли Саддама Хусейна з Кувейта. Тоді коаліція зорганізувалася і почала бойові дії проти армії Саддама Хусейна, яка була трошечки навіть менше, ніж зараз армія Путіна на наших теренах. Тоді було використано, зібрано вісімсот тисяч, приблизно вісімсот тисяч військовослужбовців проти Саддама Хусейна. Було зібрано три тисячі сімсот артилерійських і мінометних, ну, артсистем, в тому числі мінометів. Було використано чотири тисячі танків Бредлі. Було використано чотири тисячі танків Абрамса, чотири тисячі Бредлі. Було застосовано тільки гелікоптерів біля двох тисяч. Було застосовано навколо в Середземному морі знаходилось сто сімдесят кораблів. І отака сила. А по Саддаму Хусейну тільки ракет «Томагавк» було випущено двісті вісімдесят штук. Тому війська, ну, розбили, швидко розбили Саддама Хусейна, і війська коаліції понесли втрати вбитими сімдесят дев'ять людей, пораненими двісті тринадцять, зниклими безвісти сорок чотири. Війська Саддама Хусейна втратили вбитими тридцять п'ять тисяч, пораненими сто тисяч. Це був чудовий блискавичний удар і блискавичний успіх. Ну, цифри, я думаю, що приблизно от наші глядачі почули. Нам передали двадцять чи тридцять ракет. двісті вісімдесят, двадцять, тридцять. Жодного гелікоптера, жодного літака.
тридцять один танк «Абрамс», чотири тисячі танків, три тисячі сімсот артилерійських систем, вісімсот тисяч військовослужбовців. І це використовували наші партнери, які нас в чому звинувачують, проти армії, яка така була тотожня, армії сьогоднішнього Путіна. Як ми мали перемагати? Яким чином? Камнями кидатися? Тому, ви знаєте, мені хотілося б <clears throat> наш порад, ну не порадити, а побажати. Я не знаю навіть порадити, де я, де вони, щоб радити їм. Ну, от не хочу, щоб вони розповідали, хоч якось перекладали провину на нас, визнайте, що ми боїмося розпаду Російської Федерації. Тому, вибачте, ми більше ну, не хочемо вам постачати, бо ми просто боїмося от, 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 оці, оцього медведя чи на болотах, а, а коли ви п'яного медведя на болотах, валенка, а коли ви починаєте звинувачити нас, знаєте, це так образливо.
П'яного.
Я просто знаю хлопці та дівчата, що вони роблять на полі бою, наскільки це фахові люди, наскільки ці люди можуть тримати оборону, вести наступальні дії без снабів. Ну, тобто наша армія найкраща армія в Європі. Ну, вже ж навіть вони обережно, а потім забули про це, порахували, що наша армія на сьогоднішній день, армія ЗСУ, в порівнянні, допустимо, з німецькою армією, в три рази потужніша. Якщо були б, не борони Боже, зіткнення між українською армією і німецькою, нам би вистачило декілька тижнів і не було б німецької армії. Тому до наших партнерів інколи краще мовчати, ніж таку дурню розповідати.